Всім привіт! Зараз на пасіці працюємо, заготовляємо ось такі личиночки воскової молі. Ось є в мене такий вуличок старенький. Тут старі рамочки, вирощуємо міль і потім робимо настійку. Хто не знає, то пропорція десятивідсоткової настійки — це сто грам личинок на літр самогону або спирту. Ось так, беремо рамочку, ось така міль ганяє. І ось сюди вис-, вистукали і дивимось. Оп, ще немає. Оп, ця пуста рамочка. І ось так кожну перебираємо. І буде настій. Так що скоро можна буде замовити. Всім добра!